Ми ж пам'ятаємо, як там ще рік тому зухвало малювали російські ці ж самі депутати Держдуми карти, стрілки, як вони захоплюють Шведські острови, як вони захоплюють Данію, все Балтійське море контролюють. Тобто, відповідно, вони мають реагувати відповідним чином на подібні заяви. Ми розуміємо, що сьогодні ІПСО, яке планували росіяни заздалегідь, чи так швидко вони зреагували, тому що буквально за дві години вже на трибуні російського парламенту виступають і викладають свою версію. Той самий закон про мобілізацію – це прерогатива законодавча, це його прямий обов'язок президента подати цей закон по Конституції, а він перекидає це на, то на Кабмін, то на Генеральний штаб.
Пане Дмитре, давайте розпочнемо розмову з інциденту, який напередодні трапився у Білгородській області, падіння літака Іл сімдесят шість. От ГУР сьогодні повідомило, що нібито на тому а, літаку мали перебувати військово-політичні якісь віп-персони. Щоправда, потім вони в останній момент передумали сідати е, на літак. Але, зрештою, ми говоримо це в контексті комунікації, як вчора відбувалося, тому що рашисти дуже швидко, вочевидь, підготували методичку, роздали всім своїм пропагандистам і депутатам Держдуми, і вони вийшли з певною позицією. Е, у нас же ж було певне просідання, ну, напевно, дійсно певний час був потрібен для того, аби розібратися, що ж насправді відбулося. Але як би в ідеалі мала б відбуватися комунікація, тому що ми розуміємо і, а, а, хоча, напевно, не розуміємо, що відчували родичі е, військовополонених, які, звісно ж, очікували на якісь пояснення.
Ну, ми, на жаль, відстаємо в інформаційному плані в своїх реакціях на цю подію від росіян. Майже добу, добу ми мовчав наш уповноважений з прав людини. Тільки ось буквально годину тому я вже їхав на ефір і побачив в стрічці новин, що він звернувся зрештою до Червоного Хреста, хоча це він мав зробити ще вчора по обіді, одразу ж як ми дізналися, що це ж життя наших десятків наших співвітчизників, які під загрозою сьогодні, що ми розуміємо, що ця сьогодні ІПСО, яке планували росіяни заздалегідь, чи так швидко вони зреагували, тому що буквально за дві години вже на трибуні російського парламенту виступають і викладають свою версію. А наскільки дійсно в нас сьогодні достатньо якихось даних розвідки для того, щоб спростовувати чи там чи щось там підтверджувати, важко сказати. Але те, що наш уповноважений з питань прав людини мав ще вчора звернутися до Червоного Хреста, до інших там структур міжнародних, там наші депутати мали звернутися в Європейському парламенті. На жаль, <laughs> ми ж бачимо, що відбувається, що наших досвідчених депутатів з міжнародним досвідом не випускають за кордон, а в той самий час Лубинець, ну, пасе задніх і там тільки за добу звернувся до Червоного Хреста, хоча ця організація і створена була свого часу саме для того, щоб опікуватися долею військовополонених. І ми, ми мали використовувати всі можливі канали, а в той самий час ми бачимо, що активність російських структур була на порядок вищою. Да? Вони використали вже і трибуну ООН. Лавров якраз опинився в цей день в, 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 в ООН і ручкався з Гутеррешем і в той самий час потім на прес-конференції звинуватив Україну. Тобто ми, на жаль, ну, втрачаємо наші шанси відповідного реагажу і мали одразу ж звернутися до Червоного Хреста, тому що, ну, вже, ну, ми знаємо недоліки цієї організації, да, і наскільки вони повільно реагують. Але наша, наш крок мав би бути на упередження. Одразу ж, як тільки росіяни виклали цю інформацію, ці списки, вони ж, ну, все ж таки, це офіційна особа, ця Маргарита Симонян, та ж вона ж, чи Скабєєва, я не пам'ятаю, хто.
Симонян, Симонян списки виклала.
Так, Маргарита Симонян – це ж не просто якийсь там блогер, це офіційна особа з державних структур Російської Федерації. І якщо вона вже виклала ці списки, а в нас є підтвердження, що сімнадцять людей з цих списків, вони давно вже на території України, то чому було не показати, ну, не, не, добре, не демонструйте ви всі ці списки, щоб там, не дай Боже, нікого не, не травмувати, але покажіть тих людей, які сьогодні на території України, і спростуйте цю інформацію. Ми ж там спочатку там, ну, хтось там згадав про одного, а потім виявилося, що там таких сімнадцять осіб в цьому списку. Ну, на жаль, тут ми не, не допрацьовуємо дуже серйозно і, ну, взагалі-то пріоритети в нас в державі розставлені в цьому плані невірно. От зараз там держава, ну, якщо ви не проти, перейдемо до цієї інших там тем, да, ось два дні обговорюється в суспільстві там питання множеного цього громадянства. Свого часу, ну, мабуть, не було в Україні такого чиновника, такого дипломата, який був би настільки занурений в цю тему, тому що вона була дійсно свого часу дуже актуальна, коли я, ну, був першим колись українським консулом в Ізраїлі, і з дев'яносто другого по дев'яносто шостий рік опинилися півтора мільйони наших колишніх співвітчизників, да, в цій державі. І там це дійсно було дуже актуально, тому що ми прийняли, ну, як на мене, не зовсім досконалий закон, який не давав можливість тих півтора мільйони колишніх співвітчизників, наших громадян Радянського Союзу, які виїжджали і позбавлялися громадянства. Майже половина, ну, згідно там цивілізу... нормальних цивілізованих норм, норм нормальних цивілізованих країн, мали право потім отримати українське громадянство, тому що вони народилися на території України або їхні е, батьки народилися на території України. В нас же цей закон, який був прийнятий в жовтні дев'яносто першого року, а потім вступив в дію тільки в листопаді, е, він не давав можливість набути українське громадянство тим особам, які вже мали на той час громадянство іншої країни. І ми в цьому плані програвали тій самій Росії, тому що росіяни надавали вільне громадянство там тим, хто вже набув ізраїльського громадянства, тому що відповідно до ізраїльського закону про повернення, да, хок ашвут так званий, всі, хто мають там хоча б в третьому поколінні єврейське якесь коріння, вони мали можливість отримати громадянство. Як тільки вони прибували ще навіть до розпаду Радянського Союзу, або навіть в перші тижні вже після того, як відбулася ця Біловезька пуща, але в них були тільки довідки з ОВІРу, що вони вийшли з громадянства. Хоча на той час вже була незалежна Україна, у нас фактично, ну, реально не було паспортів, <laughs> навіть щоб цим людям свого часу забезпечити їх. І тому мені доводилося там десятки разів на день виправдовувати, що да, дійсно, ви, в принципі, мали право, да, на українське громадянство, але ж ви розумієте, недосконалі були умови, не мали можливості вам видати паспорт, а тепер, як і сьогодні в законі в нас прописано, що е, в нас е, в, єдине українське громадянство. І на відміну від інших країн, ми не даємо громадянство України тим, хто до цього не відмовився від всіх інших громадянств. А це насправді, ну, є серйозною перешкодою для тих, щоб, щоб людей, які б хотіли б набути українське громадянство. Але, повторюсь, на сьогодні це не настільки. На той час це дійсно була болюча проблема, тому що там опинилися на території Ізраїлю півмільйона вже ті, хто виїхав безпосередньо вже з української території, їм треба було там відвідати своїх родичів, там поїхати на могили своїх батьків, а вони мали для цього отримувати візи, стояти там в довгих чергах, і це було серйозним для них ускладненням. Тобто на той час мене там запрошували мери ізраїльських міст для того, щоб я виступив там перед їхніми громадами і пояснив, в чому там особливості нашого українського громадянства. І це дійсно на той час було актуально. Але сьогодні ми не маємо такого нагальної такої потреби вирішити питання, як це було там тридцять років тому для цих людей.
Нема такого ажіотажу, напевно, просто отримати українське громадянство.
І нема такого ажіотажу. І навіщо? Ну, тобто є сьогодні обов'язки конституційні президента, це в першу чергу забезпечення оборони, безпеки, міжнародної політики. І, припустимо, той самий закон про мобілізацію, це прерогатива законодавча, не тільки можливість законодавчої ініціативи, це його прямий обов'язок президента подати цей закон по Конституції, а він перекидає це на, то на Кабмін, то на Генеральний штаб, хоча Конституція передбачає саме його обов'язок опікуватися цим питанням, і його законодавча ініціатива має бути в цьому плані. А він насправді займається на сьогодні не таким актуальним питанням, і це обговорюється активно в суспільстві в той самий час, коли є набагато більш нагальні проблеми, як та сама проблема, з якої ми почали сьогодні, наші військовополонені, ті самі ізраїльські, припустимо, дипломати, ізраїльські політики весь час сьогодні використовують всі трибуни міжнародні для того, щоб вирішити питання, але в них сто тридцять шість осіб сьогодні там задокументовано, а в нас більше десяти тисяч утримуються сьогодні військовополонених, і в тому числі осіб, які були на, на окупованих територіях, якого, яких росіяни звинувачували, що вони там були в добровольчих батальйонах чи служили в В С У, і теж практично можуть рахуватися військовополоненими. І так, так, і цифра, ну, на два порядки вища, ніж в ізраїльтян. А ми, на жаль, в цьому плані пасемо задні.
З вашого дозволу, ще до однієї теми, знову ж таки, про виклики, які зараз стоять перед всім цивілізованим світом. Найбільше за останні десятиліття військові навчання Північно-Атлантичного альянсу Steadfast Defender двадцять чотири розпочалися в середу з виходом американського десантного корабля з порту Норфолк і подальшого переходу через Атлантику. І знову ж таки ми бачили і читали ці заголовки, що ці навчання – це фактично, ну, найперше, це навчання з реакції всього Північно-Атлантичного альянсу на можливу загрозу з боку Російської Федерації. Дехто навіть казав, що це підготовка своєрідна до Третьої світової війни. Чому раніше не починалися ці навчання? Чи все ж таки, на вашу думку, можливо, очікував і Північно-Атлантичний альянс, і інші західні країни, що буде, будуть, буде більше успіхів під час контрнаступу влітку минулого року? І після того вже якраз бачимо, що почались оці заяви з боку країн Балтії, з боку там Польщі, інших західних країн, що є загроза для всього Північно-Атлантичного альянсу з боку Росії.
Ну, наскільки я пам'ятаю, ці навчання проводились десь регулярно, якщо не щороку, то там два
А це найбільше, от, як пишуть за останні ці десятиліття, тобто найбільш масові.
ну, більш масових, так. І це дійсно виправдано, тому що сьогодні доєднуються до НАТО з урахуванням останніх подій в Туреччині. Всі шанси мають долучитися і Швеція до Фінляндії. Таким чином кордони НАТО з Росією збільшуються вдвічі. Путін там вихваляється, що він там Азовське море тепер повністю під контролем, але вони втрачають повністю Балтику, тому що тепер Балтійське море з усіх боків оточено країнами НАТО. Більше того, як я вже сказав, кордони НАТО, які були там, ну, з урахуванням цього Калінінградської області, з урахуванням Балтійських країн, там вони були десь тисячу кілометрів, тепер вони дві тисячі з надлишком кілометрів. Тобто вони, відповідно, і мають з урахуванням цих реалій сьогодні відпрацьовувати вже варіанти захисту такого великого кордону, да, який вдвічі збільшився. Але ці, ці навчання, наскільки я пам'ятаю, то будуть тривати аж до літа. Да? Тобто і весь цей контингент американський буде перебувати на цих територіях, і не виключено, що з урахуванням того, що до е, країн НАТО приєднуються Фінляндія і Норвегія, на цих територіях будуть розміщені американські бази, які, відповідно, будуть можливість реагувати набагато оперативніше на ті чи інші там виклики з російського боку. А ми ж пам'ятаємо, як там ще рік тому зухвало малювали, знову ж таки, російські ці ж самі депутати Держдуми карти, стрілки, як вони захоплюють Шведські острови, як вони захоплюють Данію, всю все Балтійське море контролюють. Тобто, відповідно, вони мають реагувати відповідним чином на подібні заяви, подібні випади росіян. Ну, взагалі-то я, знову ж таки, повертаюсь до нашого інформаційного спротиву, так само, як ми не поширюємо там інформацію про страшні умови, в яких перебувають українські військовополонені. От мені сьогодні надіслали фотографії, де порівнюють, да, в якому стані виходять українські військовополонені з полону, да, і як вгодовані росіяни після перебування там в комфортних умовах практично санаторіїв. Так само і що стосується ось Подій на, <clears throat> на фронті, як вони порушують, як росіяни порушують сьогодні норми всіх там міжнародних конвенцій. Активніше це демонструвати західному суспільству і, знову ж таки, використовувати потенціал не тільки там українських дипломатів, які, на жаль, сьогодні недокомплектовані. Нас, я нагадаю, в, в Чехії, в Британії, в, якщо не помиляюсь, в тій самій Норвегії немає, немає послів вже більше року, да, з того часу, як Пристайко, скільки вже майже півтора року немає посла в Британії, ключовий наш союзник. Недосвідчені посли в багатьох інших європейських країнах не мають відповідного бекграунду. І більше того, ті, хто зараз, припустимо, там завершують свої каденції, мої друзі, мої колишні колеги з величезним там двадцятирічним, двадцятип'ятирічним досвідом, їм нічого не пропонують сьогодні в ем зе ес. Вони повертаються, а їхні місця займають спеціалісти, вибачте, з там дорогоцінного каміння чи з секс-інструктори якісь, чи там тому самому в Китаї сьогодні людина, яка ні жодного міжнародного досвіду не мала, і чомусь сьогодні в такому стратегічному напрямку, і ніякої ефективності їхніх дій не, ми, не, ми, не, ми не вбачаємо, на жаль. Ну і відповідні виникають питання і щодо нашого посла в той самий Швейцарії, да, яка, яку, ну, як в, в таку почесну ссылку відправили пані Венедиктову, да, чи колишнього міністра оборони Тарана, який має насправді ходити тут на допити в прокуратуру, а він посідає <laughs> посаду надзвичайного повноважного посла країни.